Вітаю вас, мої дорогі. Хочу сьогоднішнє відео розпочати з подяки. Я дуже дякую за те, що ви відгукнулися на збір коштів для автівки для ЗСУ, яка потрібна на сьогодні. Є запрос саме на дві автівки для конкретної бригади, для саперів. І тому, якщо так далі піде, дуже скоро за участі нашої школи, за участі, бо не тільки ми збираємо туди кошти, бо поїде до наших військових автівка, до якої ми приклали своє серце, свої молитви і своє бажання отримати якнайшвидше перемогу. Отже, тому я дякую кожному, дякую кожному, кожному, кожному. І звісно, що, як і обіцяли, ми проведемо лотерею серед донаторів. Я просто буду робити, як в справжній лотереї, запишу на бумажиці кожен донат, покладу його в одну ємність, ну, можливо, ось в цю ємність, за яку я теж подяка, бо це величезний подарунок, я ще особисто не подякував, але готуюся для подяки. І буде витягнуто всліпу саме ті, хто отримує ці від нас подяки, якісь матеріальні сувеніри, про які я казав. Можливо, це будуть і амулети, і календарі наші, які зараз ще тільки починають опрацьовуватись і друкуватись, тим не менше. Отже, дякую, дякую, дякую. І, звісно, що була передосторога, чи справимось ми. Тепер я вірю в вас, вірю в себе, призиваю, знову кажу, PayPal. Під кожним відео цей PayPal є, тому, будь ласка, дивіться. І якщо ви не зрозуміли, то, будь ласка, звертайтеся до мене. Отже, про що я хочу сьогодні з вами поговорити і призиваю вас такими роботами, як Дар Ангела, Веселкова куля, зцілюйте себе від страху. І зцілення страху починається з його визнання. Страх, ви знаєте, якщо брати в позитив, то любов, якщо брати її найвищою точкою нашої свідомості, наших емоцій, наших відчуттів, наших станів, то страх – це в протилежну сторону теж найнижча точка в наших станах, відчуттях і емоціях. Тому, звісно, що необхідно побороти свій страх, бо на страх нанизується що? На страх нанизується і гординя, і образи, а потім і хвороби, і багато-багато іншого. І системи его спрацьовують на страху, і ми втрачаємо і здоров'я на страху, і фінанси, бо ми боїмося чогось недоотримати, і так далі. Тому ми з вами найголовніше для нас – це не побороти, а визнати і прийняти свій страх, і перерости його, зцілити його через прийняття, через розуміння, через визнання. І звісно, що це досить потужні роботи необхідні. Я подумаю, можливо, найближчим часом ми викладемо ще одну додаткову роботу по опрацюванню страхів, і вона дасть вам допомогу конкретно опрацьовувати страх. Тому, будь ласка, а тепер зверніть на нього увагу, бо страх проявляє вашу заздрість, до речі, теж. Я бачу інколи в заздрісних людях страх чогось не встигти, чогось не встигнути, чогось не отримати, що їм чогось не достанеться. І це породжує заздрість, і люди цією заздрістю, на превеликий жаль, і тоді проживають це, аби взяти гроно винограду, і гілочкою є страх, на яку начіплялося багато-багато ягідок, які вам заважають жити і змушують вас руйнуватися. Ви руйнуєте через страх своє здоров'я, своє життя, різні його обставини і грані свого життя ви руйнуєте страхом. Це не звісно, що береженого Бог береже, ніхто цього не відміняв. Ви маєте бачити найвищі потенціали, але обирати найкращі. Звісно, зараз важкі часи, є чого остерігатися. Це я не буду повторювати, що під час війни нас може очікувати. Цього треба, звісно, остерігатися, лишній раз, де треба пригнутися і так далі. Тим не менше, у нас не має бути страху.
Бо страх – це сама руйнівна енергія Всесвіті, яка до себе чіпляє велетенський потяг з вагончиків у вигляді гордині, заздрості, образливості і так далі. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, віддайте зараз під звук варгану свій страх. Отже, розставайтеся зі своїми страхами. Я починав подякою сьогоднішню розмову. Я й завершую подякою за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що ви рекомендуєте мої ресурси один одному, за те, що ви знайомите зі мною, з моїми каналами своїх близьких, знайомих, друзів, за те, що ви підписались не тільки на YouTube, але й пішли підписались на Фейсбук, на Telegram, Інстаграм, ТікТок, Facebook. Отже, я вам щиро дякую за підтримку наших проєктів. Отже, обіймаю серцем ваш майстер Овен Стефан. Гарного вечора, гарного настрою. Па-па.